Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу з вами поділитися такими, напевно, двома мапами, на яких зробили не сильно такі великі правки, але знову ж таки в одному відео я вам поділюся з цими мапами. Деякі були правочки, малесенькі, але чи суттєві, чи не суттєві, це ви вже в коментарях мені підкажете. І перша мапа в нас Ель-Халлуф. У квадраті С два видано на кущик, скажімо так, як вони написали, для того, щоб не заважав стріляти важкій техніці. Тобто отут був кущик, якщо я не помиляюся, так? Отут вроді кущик був. Так, отут був кущик, який буває трошечки заважав стріляти. Ти бува виходиш і ти типа не можеш підсвітити, або він тобі заважав. То тепер ні, тепер такого не буде, вони цей кущик прибрали. Зовсім така бане, банальна маленька правочка. Е, мені цікаво, підкажіть, вона сильно впливала на стрільбу чи ні? Ну от, підкажіть, мені цікаво. Чесно кажучи, мені взагалі як такого е, не було, напевно, проблеми з цієї позиції постріляти. Ну, не знаю. Можливо, їм, можливо, їм видніше, так скажемо, що вони підправили. Хз. Ну, як на мене, то таке банально, банально взагалі якась непонятна правочка. Але, але зробили, щоб було. <laughs> Прибрали кущик, посапали і, скажімо так, все, вони підправ, підправили цю мапу. Тому по Ель-Халлуфу отака, отакий маленька правка, да, отаке маленьке, що вони зробили. Зараз йдемо на іншу мапу і дивимося, що там же ж вони також зробили. Так, і наступна мапа в нас застава. Тут, в принципі, також в одному місці трошечки поміняли рельєфчик, трошки додали кущів, так скажемо, для того, щоб ЛТшки себе трошечки безпечніше почували і трошки, скажімо так, нагліше світили, скажімо так, да, напевно, зелень, болото це. Тому якось так. Перша правочка це в нас у районі G сім. Так, це в нас отут ось очки. Трошечки змістили кущі, трошечки додали. Вони напев... А, вони були внизу, вроді як, їх трошечки підняли вгору. Скажімо так. Якщо я не помиляюся, ці кущики були тут десь внизу. Їх просто попіднімали нагору, щоб типу ЛТшки могли вскочити і, скажімо так, світити оці всі полки, хто буде виставлятись. Нова позиція, в принципі, прикольна, щоб тут, знову ж таки, щоб тут не застоювались ПТшки, щоб е, СТшки якісь, щоб ЛТшечки їх висвічували. Прикольно, питань немає. І, якщо я не помиляюся, ось очки так, ось додали рельєфчик, додали камінчик, щоб, грубо говоря, якщо ви влетіли, а тут в супротивників так стоїть відстріл. Ви просто сховались на ЛТшки і змогли тут собі зажити, так скажемо. Сховались і зажили. Тобто з цієї позиції така сторона, і з цієї сторони, знову ж таки, така сама позиція. Ось цей камінчик, цей рельєфчик, знову ж таки, сховалися. І підсвітили, грубо говоря, потихесеньку полочку, і живете собі тут.
Ну, якщо не помиляюсь, то це оці кущики трошки попіднімали, так? Вони були наче як нижче. Знову ж таки, якщо ж десь помиляюся, будь ласка, в коментарях підправте, але знову ж таки, основну картину я вам показав, що роблять на цій мапі. Тому от таке відео, от такі коротенькі огляди по цих двох мапах, по Ель-Халлуфу і по заставі. Типу, що вони тут зробили, деякі правки підправили. Тому якось так. З вас, як завжди, підписка, хто не підписався, пальчик вгору, пальчик вниз. Обов'язково пишіть свою думку, як вам такі правки, підуть, не підуть, потрібно їх робити чи не потрібно, і взагалі, чи вплине воно на хід бою, чи не вплине. Цікаво буде від вас це почитати. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!